Ми вітаємо вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет». Сьогодні кримінальне право, і ми сьогодні говорили про все кримінальне право, загальну частину. І ми переходимо до тренінгу. В цьому році, навчальному році, ми будемо, ну, вперше, в першому семестрі ми будемо робити наш тренінг в форматі діарезіса. Діарезіс – це Це давнегрецьке слово, і що воно означає, це не важливо. Важливо, щоб, щоб, щоб воно працювало. А воно буде працювати, тому що я буду вести це заняття. І ми сьогодні працюємо зі словом криміналізація. Криміналізація – це таке слово, воно має декілька значень, і я вам кажу, в яких умовах ми будемо використовувати це слово. В кримінальному, в кримінальному праві криміналізація є два слова: криміналізація та декриміналізація. Криміналізація, ну, наприклад, от Олександр говорить, о, як так, там, що там у нас, чого нема там, це, чого, що в Кримінальному кодексі убрали? Ем, наклеп, там, наклеп. Був наклеп, а потім убрали. Убрали, це означає декриміналізація. Що було погано, перестало бути погано. Ну, воно залишилось поганим, але не в кримінальному сенсі. А криміналізація – це навпаки. Було добре, о, добре. О, а сьогодні це кримінальний злочин. І це має назву криміналізація. Ми щось криміналізуємо. Наприклад, сьогодні наклеп в, по, немає його в Кримінальному кодексі України, а ми прокидаємося вранці, і він є. І це буде криміналізація. Наприклад, в Росії так було. Я встав вранці, і, і там було так, що і сьогодні то, що я написав в, на своїй соціальній сторінці, це буде злочин. А, а, а вчора це не було злочину. Це має назву криміналізація. І я прошу написати в чаті, ті, хто має, приймає участь в нашому мероприятії, написати родове поняття слову криміналізація. Тобто, видом чого буде являтися криміналізація. Видом чого? Я прошу підняти руку того, хто не розуміє, чуть не сказав українською, <laughs> хто, хто не розуміє завдання. Добре, чекаємо відповіді.
Бачу Олександра, бачу Микола. Да, Миколай є, да? Посилення? Це ваш Миколай? Ну, що там пише, що не всі бачать. Ну, добре. Миколай написав посилення. Ну, посилення, хто не розуміє, сила, від слова сила. Посилення. А ня – це як ція в латинській мові. За Олександр написав законодавство. Вид законодавства криміналізації і вид посилення. Я посилив свою силу. Добре, гарна тавтологія, Миколай. Посилив свою силу. Ах, на іншій мові. Я так можу. Можу тавтологію на, на різних мовах. І Людмила написала політичн, поли, полі, полі, і з крапкою, політичної діяльності. Да? <laughs> А я вже перекладаю. Політичної діяльності. Вид політичної діяльності. І я прошу обрати одно, одне, одне родове, добре, ну, окрем свого. Криміналізація по Миколаю – це посилення, по Олександру з, е, е, законодавства, вид законодавства, а Людмила політичної діяльності. Політичної діяльності. Обрали Людмилу. Політична діяльність, тобто криміналізація – це політична діяльність. І ми не будемо критикувати. Ну, а що тут? А, а то будуть говорити, як так Миколай голосував за, а потім раз так його обвини, обвинувачили на останнім занятті. Там була дуже гарна історія. Миколай проголосував за, ну, за кого-то, а потім його став критикувати. Йому казали, а ти, ти зробив так для того, щоб потім критикувати. Это, ну, обвинувачили його. А чого винуват, винувачити? Він згодний, що він винуватий. Це не, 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 не цікаво так робити. Ну, про себе згодний. Так, політична діяльність. І я прошу поділити політичну діяльність на дві частини.
Без остатку. Остатку так буде, да, українського остатку? Без остатку. Без остатку. Без,
Здається, здається, так.
без остатку. Ну, щось не дуже. Остаток є таке слово? Ну, буде, буде. Е, без остатку. Тобто дві частини, е, два виду політичної діяльності. Без остатку. Таке є, таке. Ну, наприклад, там два види людей. Чоловіки і жінки. Без остатку. Ну, це в умовах не європейської цивілізації. Там є декілька. Там є остатки. Прошу написати. Тобто є політична ді- діяльність і є два вида. Два виду кого чого? Два виду, да? Два виду політичної діяльності. Криміналізація – це є два виду. Людмила написала. Олександр і Миколай дописує. А Людмила навчається українською. Е, Я перекладаю. Власть – це влада для влади і суспільства. Для влади і суспільства. Тобто є, є два види політичної діяльності з точки зору о, Людмили, е, для влади і для суспільства. І Олександр, по- е, політика для окремої людини, то полі, та політика для суспільства. Ах, Миколай усе одним шрифтом пише. Без крапки, без літер. Правова та народна. Правова та народна. Даже не буду розуміти, що це таке. І я прошу написати е, саму погану відповідь, саму погану класифікацію, діарезу. Так, у вас. Ну, діареза – це, ну, е, поділення означає. Саму таку погану діарезу а, політичної діяльності.
А, хто там? Миколай на- написав. Миколай. А, Миколай написав. Олександр, Людмила, да, да. І хто у нас? Хто у нас? Миколай, Олександр, Людмила і <laughs> ніхто. Вони поділилися. Вот так от поділилися, е, і ми не знайшли нічого е, д- <laughs> поганого е, в цих відповідях. М, Ну, ми, ми, м, ну, сьогодні ми тр- трішечки д- далі до- дошли, ми дійшли до, до поділення. Там є ще декілька м, м, крок, крок, кроків а, в цьому, о, в цьому упражненні, і ми будемо їх поступово по ним йти. А на сьогодні все. Ми залишуємося. Олександр говорить, дуже мені потрібна рефлексія. Дуже, дуже, дуже потрібна. І ми дай, дадимо йому цю рефлексію по повній програмі десять минут. І на сьогодні все. До побачення до першого вересня.